Миру Божого, любі! Ісус Христос, Він є той краєугольний камінь, якого відкинули будівничі, але обрав Бог, і Він є обраним. І Він каже: «І ви, немов те живе каміння, будуйтесь дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». І Він дає нам можливість ставати обраними. Хто такі обрані? Це ті, які поклали своє життя і пішли за Ісусом Христом. Хто такі звані? Це ті, які були запрошені, але пронехтували Словом Божим, пронехтували Ісусом Христом і хотіли послужити Господу Богу по-своєму. Господь хоче єдиного служіння, щоб ми своє життя полагали заради ближнього свого. Так би прославиться Господь Бог, коли ми принесемо багато плоду і станемо Його учениками. Адже ученики Ісуса Христа – це є сім'я Божа. Давайте ставати сім'єю Божою, ставати дітьми і проповідувати Слово Боже, бо тому що саме від нас залежить спасіння іншої душі. Амінь.